Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Вже цього літа Україна отримає ще один зенітно-ракетний комплекс «Patriot», який був знятий з озброєння армії Ізраїлю та після модернізації переданий США для подальшої передачі Києву. Про це повідомляє видання The New York Times із посиланням на власні джерела у західних урядових колах. За інформацією журналістів, американські та європейські союзники обговорюють можливість надати Україні додаткові батареї системи «Patriot». Зокрема, вивчається логістика можливої передачі ще одного комплексу або від Німеччини, або від Греції, проте шанси на нове постачання з боку Берліна наразі оцінюються як низькі, адже Німеччина вже передала Україні три зі своїх десяти систем і очікує на постачання нових комплексів, замовлених як заміна. Офіційні особи, які погодилися прокоментувати ситуацію на умовах анонімності через чутливість переговорів, не стали розкривати, чи схвалював це рішення колишній президент Дональд Трамп, або чи воно було ухвалене ще адміністрацією Джо Байдена. Водночас у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп публічно запевнив Володимира Зеленського у готовності допомогти з пошуком нових систем П П О для України, зокрема систем «Patriot». Міністерство оборони США підтвердило, що Вашингтон продовжує постачати Києву обладнання в межах раніше схвалених пакетів військової допомоги. Це стосується як техніки зі складів Пентагону, так і нових закупівель. На сьогодні Україна вже отримала вісім батарей «Patriot». Три з них надійшли зі США, ще три з Німеччини, одна з Нідерландів і одна з Румунії. За даними The New York Times, наразі шість із цих систем перебувають у робочому стані, тоді як дві інші на ремонті. Після надходження ізраїльської установки та можливого постачання ще одного європейського комплексу, Україна потенційно матиме десять батарей «Patriot», саме стільки, скільки президент Зеленський раніше вказував як мінімальну необхідність для ефективного захисту від російських балістичних ракет. Очікується, що дев'ята система, відремонтована у США після списання в Ізраїлі, надійде до України влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Ізраїль оголосив про виведення зі складу своїх збройних сил систем «Patriot», плануючи замінити їх на сучасні комплекси П П О, зокрема Девід Слінг і Айрон Дом. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що списані батареї «Patriot» були передані США для технічного обслуговування з метою подальшого використання, зокрема для допомоги Україні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.